Мене, національного гетьмана України і українських земель, ну, всі питають. А найбільше питають це люди, які мають відношення до руського етносу. Як так вийшло, що такі хороші руські люди, такі умні, прогресивні, які мають ядерну зброю, які мають е, космос в своєму управлінні, які мають передову економіку, передові технології, е, вдруг напали на своїх братів е, українців. І чомусь вони діють як дикі люди, знищують міста, Маріуполь, Бахмут, там села, другі міста, знищують заводи, знищують е, шахти і взагалі превращають Донецьку частину України в дике поле. Як це так? Миролюбива така руська нація, яку поважає весь світ, вдруг так себе дико веде і придумала якийсь руський мір. О, і це ж не нація, це просто якийсь руський етнос, який виник буквально недавно. І нападають на цю древнійшу націю світу українців, які мали свою державність з потом від віків. Це і Сарматське царство, де жінки управляли всім процесом, де амазонки служили в армії, це і скіфи, це золоті скіфи, які мали своє царство і е, були наскільки мощним державою, що ніякі вороги не могли захватити цю святу українську землю. Київська Русь, або просто Русь була. І сьогодні вони, русські, зрозуміли, що да, без українців, без українського інтелекту вони не полетять ні в космос, ні покращать свою ядерну зброю, загублять усі технології, які українці їм дали, що без України вони абсолютно не можуть йти вперед. І сьогодні вони зрозуміли, що вони відстали від України на двісті, а мабуть і на триста років по своєму інтелектуальному розвитку. А від передових європейських націй вони взагалі відстали на п'ятсот років. Тому вони Зрозуміли, що вони не зможуть побудувати державу, і вже багато років вони не можуть побудувати державу. Побудують їм українці імперію російську, вони її розвалять. Побудують українці їм Совєтський Союз, вони його розвалять. От зараз от е, осталась, як би сказати, Російська Федерація. Ну що це за держава? Російської Росії немає такої держави. А росіяни є. Руськ, руської держави немає, а руські є. Що це за держава така? Тому і нею то управляли то німці, то українці, то ще якісь нацмени управляли, то грузини управляли Совєтським Союзом. Ну, в общем, бредова яка-то держава. І що вони рішили? Да, вони рішили Україну затягнути в свої трущоби. Не до України піти, не до цивілізації піти, не до Європи піти, а затягнути європейську Україну в свої азіатські трущоби і нав'язати свої азіатські правила. Правила гулагів, правила знищення народів і правила е, вообще репресій. І вони створюють такі репресивні, і цар Іван, їхній там московит, створював репресивні там е, війська, і Сталін створював, і Ленін створював, і всі створювали, і, і здівались на Росію. Ну, я скажу, що знищили багато вони націй, національностей, знищили вони всі, і так будували совєтський народ, зараз будують руський народ. Ну, це народ, це не нація. А Україна – це древніша нація. Сьогодні вона стає, Україна, політичною нацією. Сьогодні навколо України закрутився весь світ. От, ясно, що Велика Америка зробила велику помилку, що вона взяла ядерну зброю, віддала Росії, Російській Федерації. Хоча ця назва, вона ні в які рамки не лізе, ніякій логіці не відповідає. От. І це одинаково передали зброю Росії, це одинаково, що американці передали своїм індійцям ядерну зброю. І потім тряслися в своєму Вашингтоні, що індійці по ним стрельнуть.
От, замість того, щоб оставити ядерну зброю. І сьогодні, щоб спасти нам українську націю, нам треба вимагати по Будапештському меморандуму, щоб Америка нам поставила три ядерні бригади з ядерною зброєю, тобто вернула нам потенціал. От, частину цього потенціалу Англія, частину цього потенціалу Франція. О, ми, хай вони управляють тим ядерним потенціалом, але він хай буде на території України. Тому що Україна, е, якщо так не буде зроблено, і меморандум не буде виконаний Будапештський, а Росія вже його нарушила декілька разів, то Україна що, повинна робити свою ядерну зброю. І українці це розумні люди, вони на нових технологіях по-новому збросять ядерну зброю. Або ще якусь зброю, вона по-другому буде називатися, але вона буде зброя такої мощі, що Москва, ця паразитична і сатаністська, просто згорить за пару часів і там не останеться навіть і цегли, як у тій ленінградській пісні, що горить Москва і гарячі кирпичі москалі крадуть з Кремля. От така ситуація. От в чому ця війна, в чому йде війна. Но Російська Федерація замість того, щоб створити республіку руських, зробити республіку росіян і тільки потім зробити Федерацію Росії, щоб це було логічно, то вони пішли оцим темним сатанінським шляхом. Замість того, щоб стати автономією України, Москва почала знищувати Україну, знищити націю. Та не можна приєднати велику українську націю до якогось етносу придуманих русських. Це просто в світі нелогічно, не по-божественному і не по-людськи. І такого бути не може. Тому що ще з триста років росіяни повинні созрівати як продукт, щоб вони стали нацією. А для того, щоб стати нацією, русські повинні мати свою державу, своє управління, свою культуру, свою, свою мову. То мову українці придумали, історію дали українці Київську, Київської Русі і всієї України. Українці їм Совєтський Союз придумали, вони в дев'яностому році виходять з Радянського Союзу самостійно, нікого не питаючи, ну і розвалюють його в цілому. Ну, розвалили, розвалили.
Для українців це радість, що він розвалився. Для е, русських це велике горе, що він розвалився, тому що вони привикли експлуатувати всіх і давити усіх. І сідати. Сьогодні українська нація не може здатися на милість Москви, тому що ми не хочемо, щоб знову наших жінок, наших мужчин, наших вчених, наших поетів, наших письменників опять репресірували, опять розстрілювали і опять везли е, в Сибір. Якщо Москва уже, пробачте, в вісімдесят дев'ятому році розстріляла е, українських повстанців з української повстанської армії, які боролися за незалежність України. Ну, нікому не заборонено боротися за незалежність своєї нації, за свою державу, яку ж Москва і знищила, дякуючи нашому, нашій угоді з Москвою. Да, це була помилка в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Сьогодні ми це розуміємо. Але ми хотіли як краще. Вірили, що у нас одинакова релігія, а оказалось, що релігія в нас різна. Оказується, що розуміння Всесвіту у нас різне. Оказується, що розуміння Бога у росіян і у нас різні. Тому Росії вже треба определитися, ілі же це європейська держава і робить е, де, е, держави європейські, це Республіку русських, Республіку росіян, і е, робить республіки інших націй і народів Російської Федерації, і вже тоді їх об'єднувати е, в Федерацію Росії. А сьогодні це просто репресивна машина, яка знищує культуру, знищує історію всіх тих народів, які е, спіткало горе, і вони попали під репресивну машину Москви. Ось у чому війна. Війна відсталості, в розумовій відсталості руських, які не розуміють, що вони просто етнос, що вони вчора тільки народилися, і ще їм треба пройти шлях не менше триста років для того, щоб стати людьми. Просто людьми. І е, виконувати всі міжнародні правила людини. То ми, я призиваю, як національний гетьман України і всю українську націю, я призиваю всю Європу і всі європейські нації, я призиваю Велику Америку і президента Великої Америки Дональда Трампа кинути всі зусилля для того, щоб Росія підписала мир Заплатила всім людям, кому вона розрушила будинки, заплатила всім, кого вона вбила, і вернула дітей, вернула всіх полонених українців, бо що українці люблять один одного і будуть робити усе для того, щоб кожний українець жив в Україні і відчував плече нації, українець українця, і щоб ми будували державу радості і щастя. І ми, українці, нас Бог любить і все зробить, щоб Україна була європейською, прекрасною державою. І європейці дякували, що ми, українці, багато віків захищали Європу і від монгольського іга, і від нападків диких народів. І сьогодні ми захищаємо от такого ж дикого народу Європу під назвою Русські. Слава Україні! Українським героям слава! Слава українській нації!